Вітами верба похилилась вниз, і тугі вітри рознесли тепло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись, а було.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття в долину летять, а ми, ми всі земляни пересічно звернімося назад, крутнімо наше колесо історії, пригадаємо окремі історичні події, які відбувалися уже на початку вересня у різні історичні епохи. Зазираємо сьогодні не так і далеко, на двісті з лишком років назад, у тисяча сімсот дев'яносто перший рік, коли сьомого вересня, а можливо навіть і раніше, як каже історія, на Таманський острів причалили кілька козацьких чайок. Таманський острів – це Кубань. Отже, почалося переселення козаків на Кубань. Козаки загалом виконали ту місію, яку їм відводила Катерина Друга. Воювали за Російську імперію, боронили її південні рубежі у районі Таврії і нинішніх, ми б сказали, південних областей України. І от Катерина вирішила переселити їх на Кубань із кількох причин. Тут важливим було і освоєння нових земель, де ще фактично ніхто не, не жив, і тримання кордону з черкесами, адже Кавказ був поряд. Ну і взагалі подалі від центру. Поменше ризику козацьких повстань, яких так боялася Катерина. Врешті-решт, у тому тисяча сімсот дев'яносто першому було переселено вісімнадцять тисяч козаків. Уже в середині дев'ятнадцятого століття їх там було близько ста тисяч населення. А в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому, перед колективізацією, понад мільйон кубанських козаків, колишніх вже вихідців з України, там жили. Ну а сьогодні Кубань – це частина Російської Федерації. І ще в ті давні часи козаки створили сорок станиць, а своє головне місто назвали на честь, звісно ж, імператриці Катеринодаром. Цими вересневими днями в тисяча вісімсот тридцять восьмому році у Києві починає свою роботу, ми б так сказали сьогоднішнім терміном, Інститут шляхетних дівчат. Інститут благородних дівіць, іншими словами. Через три роки він зайняв е, те приміщення, яке сьогодні ми звемо Жовтневим палацом або Палацом Свободи архітектора Беретті. Там навчали дівчат протягом шести років різним наукам, і випускники Інституту шляхетних дівчат мали право навчати купецьких і дворянських дітей. І так тривало до перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли інститут був закритий, а в тисяча дев'ятсот тридцятих туди поселилося ен ка ве ес. І сумні Страшні чорні легенди ходять про те, якими катівнями наповнився підвал тодішнього жовтневого палацу, де розташовувався ен ка ве ес. Ось така історія. Ну а у часи Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому Жовтневий палац був одним із осередків, де гуртувалися майданівці, мирні повстанці. Зазирнемо тепер у двадцяте століття, перше і друге вересня. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року початок Другої світової війни, а другого вересня сорок п'ятого кінець Другої світової війни. Тож оті дати, які ми звикли десятиліттями відзначати двадцять друге червня, а потім дев'яте травня, це лише шматок отієї світової воєнної історії, про яку радянська історіографія воліла не пригадувати. Нагадаємо також вам, шановне товариство, що завдяки пакту Ріббентропа-Молотова першого вересня Німеччина вдарила по Польщі, а через сімнадцять днів Радянський Союз також встромив ніж у спину свого сусіда. Ми говоримо про це сьогодні ще й тому, що Україна тоді, українські землі тоді перебували у складі чотирьох держав – ес ер ес ер, Румунії, Польщі і Угорщини. Тож, відповідно, і українці воювали в усіх цих арміях, інколи один проти одного. І треба сказати, заради історичної справедливості, що перша кров на українській землі пролилася ще у березні того ж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Хортистська, а ми будемо вважати гітлерівська Угорщина, посунула на Закарпатську Україну і окупувала її. Ось такі плакати тоді закликали патріотів вступати у Карпатську Січ. Пригадаємо, що сьогодні так зветься Легіон Свободи на нашому Східному фронті із Московією. Тоді загинуло, за різними підрахунками, до десяти тисяч українців, які боронили свою землю, але недовго протрималася Закарпатська Україна, тому що, повторюся, вона була окупована Угорщиною. Ну і, врешті-решт, треба сказати також, що Радянський Союз, а куди ж подітися українцям, які воювали в складі його Червоної армії, протягом Другої світової був агресором дев'ять разів. Ось така миролюбна країна. Спочатку це були окупація Схі-, Західної Білорусі, Західної України, потім Литва, Латвія, Естонія, потім Буковина, відхоплена від Румунії, потім частинка Фінляндії. Фінляндія не скорилася, дала по пиці московському ворогу і зуміла втримати свою незалежність, поступившись десятьма відсотками своєї території. Далі рухаємося. Був також Іран, Тува, яку просто захапала Росія, і нарешті Японія. І тому, напевно, сьогодні ми наближаємося до того історичної, до тієї історичної реальності, коли другого числа, другого вересня ми маємо відзначати кінець Другої світової війни, а першого вересня – День жалоби.
Рухаємося далі і згадаємо, що у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, четвертого вересня, в столичному кінотеатрі «Україна» відбувалася прем'єра фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Скільки нагород здобув цей фільм потім на міжнародних і всесоюзних фестивалях, сьогодні я не візьмуся сказати, бо це були десятки й десятки. І ось на прем'єрі цього фільму в шістдесят п'ятому році виступив спочатку Іван Дзюба, молодий лінгвіст-науковець, і сказав про те, що в Україні відбувається арешт інтелігенції. Його підтримали Василь Стус, аспірант Інституту мовознавства, та В'ячеслав Чорновіл, також молодий іс-, науковець, історик і не-, і лінгвіст. Отже, оця трійка, яку, яка невдовзі стане, е, засновниками української гельсінської групи, їх назвуть дисидентами, і було їх кілька десятків. Вра-, власне кажучи, була найактивнішою у тому спротиві. Всі вони за це жорстоко поплатилися, всіх вигнали з роботи, а невдовзі вони були, всі були троє із оцих арештовані. Так починалася, починався черговий етап боротьби України за свою незалежність. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році восени вже було закінчено у Кагарлику спорудження сьогодні ми донедавна називали Кагарлицької міської школи номер три, а сьогодні це ліцей номер три. Але відразу діти за парти не сіли, тому що дооблаштовували приміщення і почали вони навчання там із другого півріччя того дев'яносто дев'яносто першого навчального року. четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року над Верховною Радою України здіймається синьо-жовте знамено. Пройшло майже два тижні відтоді, як було проголошено акт, акт проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня. І ось четвертого вересня над Верховною Радою здійнявся отой прапор, лише за згадку про який у Радянському Союзі можна було загриміти на лісоповал чи на золотокопальні у Колимі. Зазначу також, що у Кагарлику над Кагарлицькою районною радою жовто-блакитний прапор здійняли сімнадцятого вересня того ж дев'яносто першого року за рішенням районної ради. Початок вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Україні ознаменувався грошовою реформою. На зміну купонокарбованцям, мільйони яких українці носили в своїх кишенях і сумках, прийшла гривня. Багато спеціалістів слушно зазначали і українських, і зарубіжних, що реформа була вдалою. Треба сказати, що про це розмови про реформу починав ще Левко Лук'яненко, якого в дев'яносто другому році призначили послом у Канаду. А оскільки грошей в молодої держави не було, то канадська діаспора посприяла тому, що в Канаді надрукували перші майбутні українські гроші. У тих номіналах, які ми знаємо, одна, дві, гривні і так далі. Їх тоді спеціальними кораблями привезли в Україну уже в дев'яносто шостому, коли відбувалася оця реформа. Історичні постаті на наших грошах гідні нашої поваги, пошани. І, я гадаю, це вони заслуговують того на віки, а не тільки на момент грошової реформи чи двадцятого-двадцять першого століть. Ну, ось так гривню ми сьогодні маємо. Знецінюється вона, інфляція, війна, друзі, і не тільки війна. Природні економічні процеси тривають. І нарешті ми згадаємо, що першого вересня дві тисячі дев'ятого року у Європейській співдружності було заборонено випуск і використання лампочок розжарювання потужністю сто ват. Отих наших добрих вольфрамових лампочок. Через рік заборонили шістдесяти і сімдесятип'яти ватні, ватні лампочки у Європі, а з дві тисячі дванадцятого і сорока та двадцятип'яти ватні. Ну, дуже суворо повелися європейці з цими лампочками та їх долею. Чому? Тому що ці вольфрамові лампочки лише десять відсотків енергії витрачали власне на освітлення, а дев'яносто відсотків на нагрівання себе, лампочок і навколишнього середовища. А це дуже неекономно і затратно. Європейці завжди думають про економію. Від того часу минуло вже десяток років. Я гадаю, що є такі молоді люди, які цих лампочок, можливо, вже і не побачать у своїх оселях. Ну, а ми переходимо на європейські стандарти життя і побуту в усіх сферах.